Доброго ранку, шановні колеги. Дуже раді сьогодні вас бачити. Одразу дозвольте, користуючись можливістю, привітати вас з усіма святами, побажати здоров'я, творчої наснаги і, безумовно, стільки грошей, скільки вам потрібно, тому що це, особливо коли ми говоримо про жінок, яких більшість сьогодні в залі, для нас це надзвичайно важлива ситуація. Але зараз ми хочемо перейти до тієї теми, з якою ми сьогодні прийшли на зустріч з вами. Вона теж більш-менш стосується саме проблеми забезпечення, соціального забезпечення військовослужбовців. Власно кажучи, ми сьогодні хочемо вам надати інформацію про стан соціального забезпечення, фінансового забезпечення військовослужбовців Національної гвардії у минулому році. Це питання є надзвичайно важливим, є нагальним для командування Національної гвардії України. І ми дуже чітко сьогодні розуміємо і усвідомлюємо, що кожен військовослужбовець Національної гвардії, який виконує свої завдання в зоні проведення антитерористичної операції, який несе службу по охороні особливо важливих об'єктів, це теж функція Національної гвардії, який здійснює функції конвоювання, це теж функція сьогодні Національної гвардії, який охороняє посольські установи і дипломатичні представництва, це теж функція Національної гвардії. Вони всі сьогодні несуть службу відповідно до діючого законодавства і забезпечені тим фінансовим та соціальним пакетом, який чітко сьогодні забезпечує діючий закон в нашій країні. Тож я хочу передати слово моєму колезі Валерію Шандурському, який якраз і є куратором даних питань. Прошу.
Доброго ранку. Дозвольте привітати вас з новорічними святами і з Різдвом Христовим, і з наступними святами новорічними. Впродовж 2015 року основні заходи військово-соціальної роботи Національної гвардії були спрямовані в першу чергу на забезпечення соціальних пільг та гарантій членів сімей загиблих військовослужбовців, тяжко поранених та травмованих. Дозвольте нагадати деякі цифри по нашим втратам в зоні АТО. За період АТО у військах загинуло 178 чоловік, поранено та травмовано 735, 24 військовослужбовця рахуються зниклими безвісті. 6 військовослужбовців на даний час перебуває в заручниках незаконних збройних формувань на сході України. З метою забезпечення соціальних гарантій членів загиблих військовослужбовців їм здійснюється в першу чергу виплати одноразової грошової допомоги в таких розмірах. На даний час виплачено допомогу сім'ям 158 військовослужбовців на суму 95 мільйонів 562 тисячі гривень. Виплачена одноразова грошова допомога пораненим та тяжко травмованим військовослужбовцям на загальну суму 25 мільйонів 571 тисяча гривень. Позитивну роль в забезпеченні соціальної справедливості щодо виплати одноразової грошової допомоги військовослужбовцям, які отримали травми та поранення, зіграла постанова Кабінету міністрів 691, яка була прийнята у вересні 2015 року, от, на підставі якої резервістам, які отримали травми та поранення під час проведення антитерористичної операції, от, виплата одноразової грошової допомоги здійснюється на рівні військовослужбовців. Крім того, на підставі цієї постанови була виплачена різниця між тим, яку вони отримали допомогу до цієї постанови і після прийняття цієї постанови в сумі 4 мільйона 400 тисяч гривень. На даний час заборгованості по виплатам немає. Здійснюються заходи щодо медичної реабілітації військовослужбовців. Учасники антитерористичної операції з числа військовослужбовців Національної гвардії України забезпечуються безоплатним санаторно-курортним лікуванням. В наших відомчих оздоровчо-лікувальних закладах це Нові Санжари, Полтава і Тополя, Одеська область. За даний період 2014-2015 роки реабілітацію пройшли близько 400 військовослужбовців. Крім того, 48 військовослужбовців за сприянням громадських організацій, волонтерських, іноземних посольств і, відповідно, командування Національної гвардії пройшли реабілітацію за кордоном. 7 військовослужбовців, які втратили кінцівки, були вже протезовані. Ще 3 військовослужбовці за медичними показниками будуть протезовані впродовж першого півріччя 2016 року. Для прикладу, хочу навести приклад мужності, життєвого оптимізму, відданості. Це наш офіцер, старший лейтенант Березовський Олег Володимирович, який ще в липні 2014 року під час бою втратив, можна сказати, дві кисті руки. Але офіцер знайшов собі сили, мужності. От. Після лікування і реабілітації пішов працювати в Українському, науково-дослідному інституті. Я прочитаю протезування і відновлення працездатності і допомагав там адаптуватися до нових умов життя. На даний час Олег здобуває другу вищу освіту, пройшов повний курс масажиста, для чого фахівцям інституту було йому розроблено спеціальні протези та особливу техніку виконання масажних прийомів, що дає йому можливість на даний час повністю працювати масажистом. В грудні 2015 року Олег пройшов реабілітацію в Італії, де йому було встановлені нові високотехнологічні міоелектричні протези верхніх кінцівок, що дасть їм змогу взагалі практично повноцінно виконувати, жити повноцінним життям. Триває робота щодо забезпечення житлом сімей загиблих та тяжко поранених. На даний час забезпечений житлом 16 таких сімей. Взагалі, у 2015 році Національна гвардія отримала 305 квартир, 160 з яких вже розподілено. Останній такий приклад – це 25 числа минулого місяця в селищі Нові Петрівці було відкрито новий гуртожиток сімейного типу для військовослужбовців на 80 квартир. Взагалі, для прикладу, щоб ви розуміли динаміку, за період 2014, 2013 і 2012 роки Національна гвардія отримала всього 140 квартир, зараз 305, тобто позитивна динаміка очевидна. Якщо враховуючи, що зараз у нас стоїть на квартирній черзі 5190 чоловік, якщо така динаміка збережеться, то є обозріме будуще, що військовослужбовці будуть забезпечені житлом. Активно працює комісія Головного управління Національної гвардії щодо питань розгляду присвоєння статусу учасника бойових дій. Станом на сьогоднішній день такий статус присвоєно 18 818 військовослужбовцям, що становить 84,1% від загальної кількості учасників антитерористичної операції. Здійснюється постійна робота щодо матеріального стимулювання військовослужбовців за вияв, які виявили мужність та звитягу при виконанні службових бойових завдань. За успішне виконання службових бойових завдань виплачена у 2015 році допомога на 16 мільйонів і 700 тисяч гривень. Крім того, за мужність і героїзм, виявлені у боротьбі за територіальну цілісність України, заохочено 4879 військовослужбовців, в тому числі 884 державними нагородами, із них 161, на жаль, посмертно. За традицією, нагороди загиблих військовослужбовців вручаються командувачем Національної гвардії в приміщенні Головного управління Національної гвардії. Впродовж 2015 року було проведено 4 таких заходи, під час яких нагороди були вручені сім'ям 87 військовослужбовців. Проводиться постійна робота щодо увічнення пам'яті військовослужбовців, які загинули під час виконання службово-бойових завдань. На даний час на честь загиблих військовослужбовців перейменовано 9 вулиць. Імена 132 військовослужбовців занесені до книги пам'яті Міністерства внутрішніх справ І практично всі військовослужбовці зараховані навічно до списків військових частин, в яких вони проходили службу. Імена загиблих військовослужбовців, які занесені на книги пам'яті МВС, викарбовані на пам'ятних досках, які розташовані на Солом'янській площаді міста Києва. Також у залі Центрального музею Національної гвардії відкрито експозиції і виставки, присвячені героям. Такі ж експозиції і виставки відкриті в музеях і кімнатах слави територіальних управлінь, навчальних закладів та військових частин. Також відкрито 66 меморіальних дощок, відкрито 11 пам'ятників та обелісків, присвоєно ім'я двом дитячим навчальним закладам, створено меморіали з пам'яті, музеї та експозиції, як я вже казав. Також в головному управлінні створено базу соціальних карточок на загиблих військовослужбовців. Також в минулому році проводилась робота з Міністерством оборони, Генеральним штабом щодо видачі посвідчень членам сім'ї загиблого військовослужбовця, членам загиблих військовослужбовців Національної гвардії. Здійснено випуск 3 буклетів «Герої не вмирають». Активну участь у наданні допомоги Національній гвардії здійснюють благодійні фонди, якими впродовж 2015 року було надано матеріальну допомогу на суму більше 1 мільйона гривень. Хочу передати слова вдячності за активну допомогу підтримці сімей загиблих та важкопоранених громадській спілці «Громадська рада доброволець», якою була знайдена можливість в кінці цього року перед новорічними і різдвяними святами надати матеріальну допомогу членам сімей загиблих, тяжко поранених і тяжко хворих військовослужбовців. Всього було охоплено більше 250 сімей цією допомогою. Також активну допомогу нам надає Злучений українсько-американський допомоговий комітет, який знайшов змогу виділити кошти для придбання, придбав нам 117 подарунків для дітей загиблих військовослужбовців, в які входили солодощі і дитячі книжки. Також зараз, вже трошки забігаючи наперед, хочу сказати, що даним Українсько-американським допомоговим центром вирішується питання, щоб надати допомогу Національній гвардії медичним обладнанням. Завдяки тісній співпраці з Київським дитячим фондом більше 500 дітей військовослужбовців Київського гарнізону мали змогу безкоштовно відвідати в місті Києві дитячі вистави, новорічні заходи та концерти, під час яких дітям були вручені безкоштовно солодощі.
Одним із основних аспектів забезпечення соціального захисту військовослужбовців є поінформованість особового складу про пільги, соціальні гарантії, які передбачені чинним законодавством України. З цією метою організована робота стосовно розробки відповідних пам'яток, рекомендацій, які надсилаються у війська, проводиться індивідуальне консультування військовослужбовців фахівцями за напрямками діяльності. Крім того, заходи соціального характеру, які проводяться у військових частинах Національної гвардії, в головному управлінні, постійно висвітлюються на наших відомчих засобах масової інформації, це газети «Ратник», журнал «Слово честі» та офіційному сайті Національної гвардії України. Дякую за увагу.
Шановні колеги, якщо є у когось якісь питання, дуже прошу вас задавати. Да, будь ласка.
Оксана Муляр, ТСН 1+1. Якщо я правильно почула цифри, то я так зрозуміла, що ви не доплатили ще виплати сім'ям загиблим. Так, яка причина цього?
Причина в процедурі оформлення документів. Тобто вона не така бистра, як би нам хотілося. Тобто треба зібрати відповідний пакет документів родичам загиблих і військовій частині. Потім ці документи розглядаються на комісії головного управління, вже приймається рішення, і після того, якщо рішення приймається позитивно, перечисляються гроші в військову частину, де родичі вже мають змогу отримати або на карточку їм перераховується, або отримують готівкою.
Ну, там вже довго йде цей процес, так як, скажімо, було з добровольцями, чи там дрібні проблеми?
Ну, по-різному.
Просто окресліть, наскільки це серйозна проблема, ті сім'ї.
На даний час таких проблем серйозних немає. Спочатку були утикання. Зараз ці проблеми вирішуються місяць, два, три максимум. Це максимум. Якщо, ага.
Дозвольте, я доповню свого колегу. Справа йде в тому, що діючим законодавством чітко прописана процедура і чітко визначено пакет документів, які повинні бути готові і які повинні бути відповідно до даного документу оформлені для того, щоб здійснити цю виплату. І іноді просто люди самі дещо гальмують цей процес, невчасно заповнюючи документи, неправильно їх заповнюючи. Навіть там може йти мова про те, що не на тому папірі надруковано фотокартку, тому що там печатка розповзається, а там вона тримається. І ці речі теж мають місце бути. Тому це суто такий формалізм бюрократичного характеру, але ці всі питання вирішуються, і чим швидше людина зрозуміє, що їй треба підготувати і в якому плані, тим швидше вона буде мати той результат, на який вона сподівається.
Доповню, іноді навіть є потреба рішення судів.
Так, тому що це життя, виникають різні ситуації, виникають ситуації, коли з'являються діти, ну, поза шлюбом, і матері цих дітей, і, ну, це життя, і такі ситуації доволі часті.
Поза шлюбом.
І матері цих дітей повинні довести через суд, що це дитина цього загиблого військовослужбовця, і ця дитина теж претендує на частину грошей для утримання. А ви ж самі розумієте, що ці всі ДНК-аналізи, це все теж є певна витрата часу. Тому, щоб все було відповідно до діючого законодавства і з очікуваним результатом, треба витратити який час. Але дійсно, що більше 2-3 місяців ця процедура, як зазвичай, довше не триває. Прошу, будь ласка, ще запитання.
Наталя Семенова, «Вікна новини СТБ». Ви казали щодо резервістів, які минулого року завдяки постанові Кабінету міністрів були за одноразовою виплатою дорівнені. Знаю, що наприкінці минулого року відбувався круглий стіл, під час якого обговорювались питання щодо цих самих резервістів, а також ваш колега давав прес-конференцію, де казав, що буде вирішуватись питання щодо прирівняння їх в льготах та в пенсіях. Скажіть, будь ласка, чи є якесь просування в цьому процесі, чи є шанс, що ці резервісти отримують льготи та військову пенсію, як це відбувається з військовослужбовцями Національної гвардії? Дякую.
Дозвольте, я вам відповім на це запитання. В даному випадку воно повинно бути адресовано не нам, а законодавцеві. Тому що як тільки будуть визначені відповідними постановами Кабінету міністрів і іншими діючими законодавчими документами процедури, регламент і взагалі алгоритм даних дій, ми, як виконавці, чітко будемо виконувати ці розпорядження і ці виплати. Тому що все повинно бути прописано нашим законодавцем, ці всі доповнення, всі додатки і виписана чітка структура здійснення саме цих дій. Як тільки це все буде затверджено і прийнято до виконання, повірте, за нами черга стояти не буде. Будь ласка, прошу ще.
Олександр Аргат, П'ятий канал. Вчора президент, зокрема, сказав, що військовослужбовці Збройних сил України будуть отримувати з 1 січня 7 тисяч гривень. А чи очікується підвищення саме для військовослужбовців Національної гвардії заробітної плати?
Ага.
Тому що, ну, за ту інформацію, яку я принаймні маю дотепер, то вони ніби таку вже мали зарплату 7 тисяч гривень ті, хто перебувають в зоні АТО. Тобто, чи це просто для того піднімають, щоб вирівняти оцю диспропорцію між Нацгвардією і Збройними силами, чи все ж таки в Нацгвардії теж передбачено якесь підвищення? Дякую.
Саша, дозвольте, я вам теж відповім на це запитання. Справа в тім, що Верховний головнокомандувач говорив про підвищення грошового отримання відповідно до всіх військовослужбовців, незалежно від того, в якій структурі вони несуть службу. Або в Збройних силах, або в Національній гвардії, або в прикордонних військах. І наразі зараз цей механізм відпрацьовується, ще коштів ми не отримували. Тобто ще дата виплати заробітної платні, вона ще не наступила.
І зараз ми знаємо, що наші фінансові установи і наші юридичні установи, вони чітко зараз відпрацьовують цю схему нарахування додаткових коштів. Як тільки нам буде відомо всі результати відповідно до цих нарахувань, ми обов'язково вам повідомимо. Просто зараз це дуже швидко все робиться. Але дані заяви про підвищення грошового отримання, вони стосуються всіх військовослужбовців, незалежно від того, в якій військовій або воєнній структурі вони несуть службу. Так, будь ласка, ще які запитання?
Лебединская Галина, Неделя УА. Скажите, пожалуйста, кроме проблемы протезирования, какие есть еще медико-социальные проблемы? И в связи с эпидемией гриппа будут ли прививать за государственный счет бойцов и военнослужащих в Нацгвардии, ну, ВСУ не знаю, вот Нацгвардии в частности, потому что 16 числа будет уже официально карантин, есть уже летальные исходы. Ну, расскажите об этом, пожалуйста. Если
<laughs> Давайте, мабуть, теж я вам відповім на це запитання.
А я доповню.
Да. Справа в тім, що ці запитання у нас теж стоять на порядку денному, і наше медичне управління дуже щільно слідкує за перебігом подій відповідно до карантинного сезону, карантинного режиму. Безумовно, якщо буде прийнято рішення про певну небезпеку відповідно до здоров'я військовослужбовців, будуть задіяні заходи для упередження і, скажімо так, недопущення випадків захворювання. Але всі ми люди, у кожної молодої людини, у кожного військовослужбовця свій стан здоров'я, свій імунітет. Безумовно, якщо вони хворіють, то вони одразу отримують достатньо серйозний рівень кваліфікаційної медичної допомоги. І, власно кажучи, ну, хлопці, які з простудами, які з більш серйозними захворюваннями, вони можуть лікуватись не лише тільки в наших місцевих при частинах лікарнях. Обов'язково, якщо десь якісь дуже серйозні випадки, вони лікуються у шпиталях, у військових, у наших відомчих шпиталях або у закладах охорони здоров'я на тому місці постійної дислокації, де вони проходять службу. Тому говорити про конкретні заходи щодо надання прививок і що чогось іншого зараз поки що зарано, але, безумовно, якщо будуть прийняті такі рішення, то ми будемо діяти, да, відповідно до тих рамок, які для нас будуть виписані, щоб убезпечити наших військовослужбовців від тотального захворювання даним захворюванням, про яке ви згадали зараз. Будь ласка, які ще запитання?
Юридичний вісник України, Кутнюк Юрій.
Дуже приємно. <laughs> Да.
Наверно, питання до пана підполковника. Рік тому президент Порошенко повідомив, що був затриманий за хабар начальник тила вашого відомства полковник Святослав Манжура. То розкажіть, будь ласка, чого він уже засуджений, правда, не за хабарництво, а за шахрайство, досі не звільнений і отримує зарплату за кошти платників податків?
Наскільки я знаю, він вже звільнений з лав Національної гвардії.
От, чесно кажучи, я не відслідковую його бойовий шлях. Це трошки <laughs> не моя компетенція, але наскільки я знаю, що він звільнений.
Дозвольте, я додам свого колегу.
Да.
Справа в тім, що звільняти або не звільняти це прерогатива цих рішень судових установ і слідчих органів, які впроваджують кримінальне слідство, які завершують ці слідчі дії. І повинен бути вердикт відповідно до того, який ступень злочину він скоїв і як це відповідає статтям, що регламентують несення служби в лавах Національної гвардії. Ми не могли, у нас не було підстав його звільнити відповідно до тих висновків слідчих органів. Він ще перебував на службі, але наразі у нас відбуваються певні зміни в штатному розкладі, і його посади вже не буде існувати, то він наразі вже скорочений. Це сталося буквально наприкінці минулого року.
Тобто він звільнений за скороченням штату.
Він звільнений.
Отримав виходне пособіє.
Він звільнений. Ми не можемо не надавати чи не надавати вихідне все грошове утримання, яке повинен він отримувати, на підставі свого бажання або небажання.
Ні, ми не можемо зараз.
Є чіткі правові засади. І якщо слідчі органи, ті, які проводили кримінальне впровадження, якщо їх висновок і їх вердикт не заборонює здійсненню цих виплат, то ми не можемо, скажімо так, порушити діюче законодавство. Тобто це запитання не до нас, а до тих, хто здійснював кримінальне впровадження і доводив ступінь його провини. Будь ласка, в кого ще запитання?
Ну що ж.
Підкажіть, будь ласка, якщо виникає ситуація, коли військовослужбовець, який призваний офіційно до лав Національної гвардії, ще проходить підготовку в учбовому центрі, під час цього з ним трапляється нещасний випадок. Людина впала зі сходин і отримала військово-медичною експертизою перший А ступінь інвалідності. У цьому разі у який спосіб визначаються виплати отримання пенсії за інвалідністю? Чи мають її виплачувати йому військову пенсію або все ж таки цивільну пенсію в таких випадках? Є конкретний такий приклад Національної гвардії.
Ну, чесно, так, не готов зразу сказати. Що виплатами пенсій займаються органи соціального захисту. Ми займаємося, у нас створений зараз в головному управлінні пенсійний відділ в зв'язку з реформуванням МВД, який займається безпосередньо оформленням пенсійних справ у Національній гвардії для передачі їх до пенсійного фонду. Ступінь працездатності визначає медична слідчо-експертна комісія. На підставі цього, в залежності від втрати ступеня працездатності, йде процентовка. 1% за втрати працездатності по одноразовій грошовій допомогі складає 965 гривень. От. Йому виплачується одноразова допомога. Якщо людина не може виконувати в подальшому, нормально функціонувати, є така можливість, не можливість, а є правові підстави, людині нараховується пенсія.
Але ця пенсія нараховується у військовому, ну, як військовому службовцю, це ж, чи все ж таки він має її оформлювати в цивільному пенсійному фонді, бо людина вже 1,5 роки не може отримати жодної пенсії, при тому, що вона абсолютно нерухома.
Він військовослужбовець?
У вас є конкретний випадок, вибачте?
Да. Якщо можна,
Так, звичайно, в мене навіть є лист від сестри Національної гвардії.
Це військовослужбовець Національної гвардії?
Тут є копія наказу, що він зарахований до Національної гвардії. 1,5 роки тому сталася ця ситуація, так.
Так. Тобто мова йде знов-таки про невиконання своїх посадових обов'язків співробітниками тих органів, які повинні здійснювати виплату і нараховувати ці суми виплат відповідно до тих документів, які сьогодні говорять про стан його здоров'я, так?
Ну от просто навіть не зрозуміла ситуація, хто має нараховувати. Тобто від військовий пенсійний фонд, я ж так розумію, що ви як, ну, якщо він до вас відноситься, до Нацгвардії, то це якимось чином, ну, ви визначаєте ту схему, за якою він має отримати пенсію чи ні?
Я пропоную, давайте зробимо таким чином.
да.
Ви надайте нам, будь ласка, ці документи, так, з відповідним вказанням всіх подробиць, про які ви зараз говорите.
Добре. Добре.
Ми обов'язково навіть сьогодні розберемося в даній ситуації і будемо готові навіть вам прокоментувати або надати у зручному для вас вигляді коментар з цього приводу, щоб ви чітко розуміли ту ситуацію, яка сьогодні діється навколо випадку, про який ви згадали.
Дуже дякую.
Ви хотіли задати запитання, Діана, будь ласка, на першому ряді.
Коротеньке, абсолютно прикладне, Любомира Коваль, «Урядовий кур'єр». Ну, почули, що дійсно є здобутки, і це дуже добре у соціальному захисті. Але, напевно ж, є і якісь проблемні питання, да, є люди, які вважають, можливо, що якось десь їхні права порушені. Самі нацгвардійці, члени родин, загиблих, поранених. Я ж кажу, питання абсолютно прикладне. Якщо в людей є проблемні питання, куди їм звертатись? Можливо, якісь гарячі лінії, якісь адреси? От.
Дозвольте, я вам скажу, тому що з цим маю більше зіткаюсь щоденно.
Дякую.
Більша кількість запитань і нез'ясованих ситуацій з'являється з боку родичів якраз мобілізованих військовослужбовців. Це, як правило, дружини, матері, вони цікавляться аспектами фінансового забезпечення. Значить, все, що їх турбує. Значить, на офіційному сайті є в розділі «Контакти» можливість написати запит, написати у будь-якій формі листа. Одразу у нас є служба, яка дуже швидко реагує на подібні документи, це одразу все фіксується, накладається резолюція, в певний термін люди отримують, скажімо так, відповідь. Якщо терміново треба дати відповідь, намагаємося одразу з'ясувати, зв'язати з фахівцем по напрямку даної діяльності, щоб людина отримала інформацію з приводу тієї проблеми, яка на даний момент її турбує або цікавить. Справа в тім, що коли військовослужбовці йдуть на строкову службу, Під час прийняття присяги, наприклад, завжди відбувається дуже серйозний діалог і таке взагалі інтерактивне спілкування командування частини, командування з'єднання із батьками, які приїхали на присягу. І дуже багато, от, ну, ми навіть фіксуємо ці, скажімо так, ці синусоїди перед ротацією військовослужбовців, збільшується значно кількість дзвінків від батьків. Навіть бувають такі кумедні приклади, коли бабуся з матір'ю спілкуються з хлопцем, а він служить в одній з частин Київського гарнізону, а тут він не телефонує, бо в нього батарейка сіла. А вони навіть не спитали, в якій частині він проходить службу, як прізвище командира, їхати на присягу, а куди їхати, ми не знаємо. І вони у розпачі, вони у сльозах, і теж допомагаємо. І такі приклади доволі часті, така от вам життєва ситуація. І ми допомагаємо, головне, щоб прізвище було, і хоча б відомо місто, де він проходить службу, і, безумовно, з'ясовуємо. Тож спілкування відбувається постійно. І от якраз під час відвідувань військових частин батьки отримують всю інформацію, яка їх цікавить, і ми їм радимо задавати усі запитання, правомірні, неправомірні, але все, що їх цікавить відповідно до служби їх дітей і родичів. А вже коли мова йде про мобілізованих, там трошки інша форма роботи. Іноді буває так, що людина телефонує, її просто треба вислухати. Тут уже ми працюємо як психологи. Щось відбулося, якісь життєві ситуації, і просто треба злити своє горе, свій такий поганий настрій, такий негатив, теж допомагаємо в даних ситуаціях, тому що це життя. Якщо ми не будемо одне одному допомагати, то як ми будемо жити далі? Тому в даному випадку, резюмуючи відповідь на ваше запитання, хочу сказати, що у нас є гарячі лінії телефонів, причому в кожному територіальному командуванні і в головному управлінні в тому числі, але безліч. Ну, десь на добу ми отримуємо близько десятка офіційних запитів. Це лише від громадян, не від представників засобів масової інформації. Всі одразу розписуються по напрямкам служби, виставляються контрольні терміни, і вони отримують відповідь на ті питання, які їх цікавлять. Дякую. Будь ласка, ще запитання. Закінчилися. Ми вам дуже-дуже дякуємо за сьогоднішню зустріч. Бажаємо вам вдалого дня і будемо раді вас бачити на наступній зустрічі. Теж будемо намагатись підготувати гарячу, надзвичайно важливу і актуальну тему. Дякуємо. А ви, будь ласка, з документами підійдіть сюди. На все вам добре.